Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Для того, щоб виписати рецепт, увійдіть на веб-портал Doctor Eleks та в бічному меню перейдіть на вкладку «Рецепти». У новому вікні клацніть «Створити запит на ліки». У вікні, що відкрилось, оберіть потрібного пацієнта. Після вибору пацієнта відкриється вікно для заповнення заявки. На вкладці «Деталі» виберіть причину та взаємодію. Дата створення і дата початку заповнюються автоматично. Оберіть потрібний препарат із переліку або скористайтесь пошуком. Потрібний препарат можна шукати за назвою, кодом чи дозуванням. На вкладці «Дозування» опишіть спосіб прийому, добову та разову дозу прийому ліків, оберіть одиниці вимірювання дози та тривалість лікування. Загальна кількість ліків вирахується автоматично. Після внесення всіх даних дата закінчення лікування з'являється автоматично. Клацніть «Зберегти» і «Створити заявку». У новому вікні клацніть «ОК». У новому вікні вкажіть кількість ліків, на яку можна створити рецепт. У списку відображається наявна кількість попередньо обраного препарату в упаковці. Клацніть «Створити заявку» та «Підписати». Заявка створена успішно. На сторінці накладання цифрового підпису на рецепт підтвердіть номер телефону пацієнта, клацнувши «Правильний». Якщо номер телефону неправильний, то рецепт виписати не можна. Накладіть електронний підпис на рецепт. Рецепт створено в електронній системі охорони здоров'я. Новостворений рецепт з'явився на вкладці «Мої рецепти» у статусі «Активний». Щоб перевірити статус рецепта, біля потрібного рецепта клацніть «Дії. Перевірити статус». Щоб переглянути пам'ятку рецепта, біля потрібного рецепта клацніть «Дії. Пам'ятка рецепта». Ви можете завантажити або роздрукувати пам'ятку. Щоб поінформувати пацієнта про виписаний рецепт, біля потрібного рецепта клацніть «Дії. Поінформувати пацієнта про виписаний рецепт». Ви можете поінформувати пацієнта про створений рецепт лише один раз. На номер пацієнта надійде смс-повідомлення з номером рецепта та кодом. Щоб скопіювати рецепт, біля потрібного рецепта клацніть «Дії. Копіювати». У вікні підтвердження клацніть ОК.
Локальну копію рецепта створено успішно. Скопійований рецепт з'явився на панелі «Мої рецепти» у статусі «Без статусу». Щоб скасувати рецепт, біля потрібного рецепта клацніть «Дії. Скасувати рецепт». У новому вікні виберіть причину скасування та клацніть «Підтвердити скасування». Накладіть електронний підпис на заяву щодо скасування рецепта. Електронний рецепт скасовано. Рецепт більше не відображається на вкладці «Мої рецепти». Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.